Скандал через фото митрополита Української православної церкви Московського патріархату у лікарняному ліжку із маленькою дівчинкою. Намісник Банченського монастиря митрополит Лонгин потрапив до шпиталю з важким інсультом. На сторінці Чернівецької Буковинської єпархії У П Ц опублікували фото Лонгина, який лежить у лікарні, обіймаючи маленьку дівчинку. Воно викликало неоднозначну реакцію в користувачів мережі, мовляв, чому це отець лежить із дитиною.
Відповідні служби повинні перевірити ситуацію.
Ніхто вже не хоче вірити в церкву через ось таких збочених священників. Що робиться в цьому світі? Як не гомосексуал, то педофіл. Садити таких пожиттєво.
Коли ту нечисть диявольську поженуть з України, хіба б нас десь за таке тримали? Наші люди їдуть в світ і мову мусять вивчити і так далі. А воно роками що тут витворяє?
Після обурення фото видалили, а інсульт у владики нібито трапився, цитую, через моральну напругу внаслідок переслідування українською владою. Нагадаю, після початку російсько-української війни Лонгин закликав саботувати мобілізацію, а винним у кровопролитті назвав С Ш А та Захід. Також він переправляв чоловіків призовного віку до Румунії. Одним із пунктів збору для них якраз слугував монастир Московського патріархату. Наприкінці травня Служба безпеки України та Національна поліція викрили настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц М П у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та вручили йому кримінальну підозру. Ба більше, митрополит Лонгин нагороджений званням Героя України, а ще він відзначений орденом за заслуги третього ступеня.